Десантники та бійці внутрішніх військ продовжують спільно нести службу на південно-східному кордоні нашої держави. Основне їхнє завдання – підсилення блокпостів, охорона військових об'єктів і складів зі зброєю. Тут військові облаштували табір, розгорнули польову кухню, привели до ладу озброєння та бойову техніку. Табір під цілодобовою охороною. Патрулі не дадуть жодного шансу незаконним бандформуванням проникнути на територію містечка. Військовики заступають на бойові чергування і на численних блокпостах. Вони готові відбити напади і не пустити далі озброєних сепаратистів, які дестабілізують обстановку в нашій державі.
На трасі Артемівськ, Краматорськ, Славянськ розташований блокпост військовослужбовців високомобільних десантних військ Збройних сил України. Крім того, цей блокпост охороняє міст через канал Сіверський Донець Донбас.
Аби військові мали можливість відпочити, проводять ротацію особового складу. Людей, а також усе необхідне сюди доправляють вертольотами. Авіатори тут демонструють свої найкращі професійні якості. Залежно від місцевості і тактичної обстановки, їм необхідно точно визначитись із висотою польоту, коли триматися в метрах над землею, а коли набагато вище. Днями над Слов'янськом з гвинтокрила розповсюджували агітаційні листівки, і вертоліт обстріляли невідомі. На щастя, обійшлося без жертв.
Одним з важливих елементів антитерористичної операції є агітаційна і пропагандистська робота. Ці два гелікоптери зараз полетять над Слов'янськом розкидати листівки з закликом до того, щоб місцеве населення утрималось від допомоги терористам. З попереднього вильоту такий гелікоптер повернувся з кількома дірками у борту.
Ще один прикрий випадок стався на аеродромі поблизу Краматорська. Там, за попередніми даними, у вертоліт поцілили зі снайперської гвинтівки та протитанкової керованої ракети. Для евакуації пілотів задіяли ще один гвинтокрил. Усі члени екіпажу вижили. Знаходять військові час і для перепочинку. У неділю на території табору провели чемпіонат із волейболу. За перемогу змагалися біля 10 команд. Абсолютними переможцями турніру стали вояки підрозділу високомобільних десантних військ, за що отримали два смачних торти. Хтось грав у волейбол, а хтось займався бойовою підготовкою. Десантники спішувалися з БТРів, займали позиції та втихомирювали агресивно налаштоване населення без застосування зброї. Антитерористична операція триває, а військові готові і надалі захищати цілісність і недоторканність нашої держави.